У Бучі пройшов шостий обласний ветеранський форум, що є потужним інструментом для психологічної та фізичної реабілітації. Адаптативні види спорту допомагають пораненим захисникам знайти себе, відчути певні перемоги, подолати певні страхи, що є важливою частиною під час процесу відновлення після бойових дій.
Це традиційний щорічний форум, на якому ми обговорюємо нагальні питання. У цьому році ми обрали адаптивний спорт. Ми вважаємо, що саме через спорт, адаптивний спорт, можна суттєво зрушити з місця реабілітації і профілактики ментальних захворювань не тільки у ветеранів, а й у членів їх сімей.
У Бучі не вперше приймати такі, такого роду заходи і обласного, і всеукраїнського рівня, але надзвичайно приємно, що ми не просто захід приймали, а захід присвячений ветеранській політиці. Це дуже-дуже важливо. Цей захід проводили в Академії спорту, це, без сумніву, одному з найкращих спортивних закладів Київщини, так точно, яка дотримана всіх вимог щодо доступності і інклюзивності, яка також залучена в такий глобальний процес щодо ветеранського спорту, і це дуже-дуже важливо.
Ми працюємо з ветеранами, військовими і членами їх сімей. У нас існує безкоштовна програма реабілітації. Специфіка центру в тому, що ми комплексно підходимо до питань реабілітації, до питання відновлення і лікування.
Ми є розробниками програми ем, реінтеграції військових в цивільне життя. Окремо ми, ну, в цьому напрямку ми розробили програму, яка називається «Толерантна розмова». Вона спрямована на е, зміну сприйняття е, оточення військових, самих військових.
Велика честь, і я дуже щаслива, що я потрапила сюди. Е, Такі заходи, вони дуже допомагають, вони об'єднують людей. Е, І загалом я дуже щаслива, що тут є така як і музична, ем, музичний такий момент.
Коли є можливість виступити перед захисниками, перед пораненими, також їжджу часто в реабілітаційні центри виступати. Це завжди якась частинка надії для цих людей.
Форуми допомагають. По-перше, це підтримка і ветеранів, і їх сімей, сімей для того, щоб вони трішки відчували, що вони не самі. Сьогодні я навіть почув, що багато вже таких і ідей, і реалізованих планів вже є. І ветерани можуть навіть просто не знати про це, а вони вже існують.
Дякую, що додивились це відео до кінця. Якщо вам і надалі цікаво дивитись подібні репортажі, підписуйтесь на наш канал та ставте лайк цьому відео.